Е, вітаю! До вашої уваги такий навантажувач. Значить, це наша звичайна базова модель. Е, які особливості конкретно цього? Ну, по-перше, він є в наявності і він доступний до отримання. Е, по-друге, він трошки дешевший, тому що тут стоїть двигун Т Т G на двадцять дві кінських сили, який сам по собі трошки е, дешевший, і е, він без акумулятора. Без акумулятора і без замка запалення на панелі. М, От. Тому вартість його менша. Взагалі двигун, ну, потужний, шикарний, двадцять дві кінських сили, от навіть на ньому написано. Пускається ручним стартером. Тобто подсос відкрив, подсос, до речі, також виведений на панельку. Подсос відкрив, завів, подсос закрив. Ну, шини такі шикарні е, для бортповоротного навантажувача, дуже зручні. І ковзають хор-, хорошо, і зацеп шикарний, і ширина достатня. От, ковш з зубами е, на сто сімдесят літрів. Під описом є телефон, е, по якому можна отримати, отримати консультацію. Також є посилання на сайт. Значить, для пуску подсос закрили. Подсос відкрили. Ось така рівненька робота у нього. Е, взагалі, двигун стартерний. Е, для цього просто потрібно поставити акумулятор і зробити підключення до стартера. Бо оскільки він не має блока живлення власного, тому ми їх ставимо тільки без акумулятора, щоб не мати клопоту з додатковою зарядкою акумулятора. Представте, да? Заїхали хлопці на цей об'єкт. От що тут робиться? Рився басейн, тобто кучі, кучі ґрунту неймовірні. Оце все, оце все, оце все. І так же було і там. Оце все взагалі не проблема. Ну, тут ще й ґрунт піщаний. При наявності трактора усе це нікого не лякає. Ну, підвоз взагалі це. А, ну от ще показово. Так, скільки ми там дев'ять мішочків цементу веземо спокійненько. Тобто ніхто не бігає, не тягає. Т Т G безакумуляторний.
Звичайний базовий навантажувач. Ковш з зубами обов'язково повинен бути. Шини. Ну, шини дорожні мені більше, більше подобаються. Воно не риє, от дивіться, да? От він проїжджає. Проїжджає, ніяких ям, ніяких ритвин. Плавненько по радіусу розвертається. І все, і поїхав. Причому працює на двох тисячах обертів, більше навіть не дає. Треба ж показати, по скільки нагружають у ковш. А щоб ви бачили. Повний з горою. Оп. Ну, Женя красавчик. Так керувати надо вміть. Дивіться, хто каже, що смикається. Як все плавненько, ніжно. Ну, мені, я так не можу. Ладно, хай хлопці працюють, успіхів їм. Можемо бачити, як техніка працює. Тут щебеночку вибирає, планує ґрунт. Тут вивозить цей ґрунт аж за територію. Це під укладочку вибирають, вибирають площадку хлопці. Так, як воно у них працює. Тобто тачок у нас немає тут. Все працює механізовано. Прикольно трактор. Задню включив, автоматично це щеплення. А, ще підсипає, да, трошки. О. Женя віртуозно працює на навантажувачі. Ось і насипать повніше, гірше.
О, ну просто шедеврально. Просто шедеврально. Мені учиться і учиться. Це, я так понимаю, вони під заїзд вибирають зайвий груз. Так, все. От, пройшов тиждень, басейн. Е, знайшли такий вихід. <clears throat> Отут ві- вокруг нього зробили двадцять сантиметрів опалубку, ну двадцять п'ять точніше. І гарцовкою засипають, проливають. Воно та потім возьметься, типу бетона буде. А оці всі кучі порозравняли, це все позасипали трактором. шість годин він працював. А, нужно масло поміняти. Хоч він весь в пилюці, але в принципі це два тижні. Хлопці працюють вже на третьому об'єкті. Значить, по ципкам нормально. Ну, ця, ця чуть-чуть послаблена. Всі остальні я провірив чітко. Е, масло треба поміняти обов'язково. Е, в остальному вообще ніяких проблем. Вообще ніяких проблем. Можна дальше работать.